Ця тема про досить небезпечну і підступну хворобу. І я хочу сказати, що вона страшніша, ніж ковід дев'ятнадцять. Ім'я цієї хвороби – байдужість. Яку оцінку дамо собі? Я байдужий чи ні? Що таке байдужість? Це черствість серця, це пасивність, це бездушність. Байдуже серце не болить чужим горем, не радіє щастям іншого, не відгукується на потребу. Це правда. Байдужого не хвилює біль і страждання інших. Байдужий не може по-справжньому вірити, по-справжньому любити, по-справжньому жертвувати, тому що це риси, які протилежні байдужим. Чому небезпечна байдужість? Тому що приводить до духовного